Арсен – колишній співмешканець Вікторії. Разом прожили понад два роки у селі неподалік міста Дубно. Востаннє бачив жінку на вокзалі, коли проводжав до Польщі. Тікала з дітьми від війни.
Вона поїхала взагалі за кордон, я її сам провожав навіть на автовокзалі з Дубна.
Про те, що колишня співмешканка в Україні, більш того, з п'ятьма дітьми жила у лісі, дізнався від журналістів.
Я ніколи би такого, ну, в неї не надіявся би. Ну це що від вас послухати, це взагалі щось.
П'ятьох малолітніх дітей віком від чотирьох до дев'яти років матір перевезла у ліс неподалік Тернополя. Там родина проживала у саморобному наметі, зробленому лише з плівки та дощок. Діти спали на брудному матраці на землі і ходили босоніж. Поліцейські, які приїхали на місце, виявили дітей та двох дорослих. Жінка пояснила, що це її діти, а чоловік – новий співмешканець, заради якого приїхала, бо покохала. Правоохоронці дітей забрали і повезли до лікарні.
Матері з ними не було, діти просилися додому, звичайно.
Андрій Глущук забирав дітей з Тернопільщини на Рівненщину. У двох найменших був бронхіт через переохолодження. Після лікування та реабілітації у Тернополі всіх п'ятьох повезли на Рівненщину. Діти про пережите у лісі не згадували.
Завдяки працівникам Тернопільського центру вони цю інформацію забули.
Горе матері двадцять п'ять років. Востаннє проживала на Дубенщині. П'ятеро дітей відвідували спецшколу, бо мали вади розвитку. Її директорка Тетяна Куцеля розповіла, що діти були зараховані до пансіонату, наймолодші відвідували дошкільну групу.
Почуття образи і злості. Образи за те, що мама знала, в яких умовах діти перебувають у школі, а злість, як можна власних дітей завести взимку в ліс, щоб вони босими ходили по мерзлій землі.
Керівниця не приховує свого обурення. Каже, у школі тепло, діти вчилися та були ситі. Матір забирала їх після навчання. Зробила це і напередодні зимових канікул. Втім, по їх закінченню дітей не привезла.
Так, ми мали право віддавати на канікули цих дітей, тому що мама не позбавлена батьківських прав і не стояла на обліку як сім'я, яка знаходиться в складних життєвих обставинах.
Зараз діти перебувають у реабілітаційному центрі на Рівненщині, де горе-матір ніхто не знає. Службі у справах дітей вдалося поспілкуватися з жінкою.
На жаль, не виявила бажання на даний час забирати дітей. Крім того, вона навіть не заперечує проти того, щоб її позбавляли батьківських прав.
Тим часом колишній співмешканець Вікторії теж перейнявся долею малечі і готовий допомогти дітям.
Як сказати, як не знаю, жив, як дуже дітей просто люблю.
Жінці дали час подумати до кінця лютого і вирішити, чи потрібні їй діти. У протилежному випадку спеціальній комісії доведеться розглядати питання про позбавлення її батьківських прав. Анна Яцук, Олексій Олексієнко. Випуск новин.